Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні маю намір розповісти вам, як насправді зимою зиму, зимують бджоли, що відбувається в них всередині, що ними рухає. Чому я можу бути цікавим, чому може бути цікавим мій канал, трошки розповім, чим я займаюся. Я пасічник вихідного дня. Вихідних також в мене інколи не буває. А навіть ті, які бувають, я не можу присвятити бджолами. Отже, бджоли в мене утримуються при мінімальному втручанні в їхнє життя. Але для цього потрібно чітко знати, що відбувається, коли відбувається. Займаюся я ройовим бджільництвом. Ройовим не в тому сенсі, що я рої ловлю. Я навіть свої не дуже часто знімаю. А в тому плані, що я обожнюю ройових маток. Я стараюся, щоб в моїх сім'ях були тільки ройові матки. Чому це так? Ну, далі я буду розповідати, в чому їх перевага. Хоча і всі так знають, що ройові матки вони найкращі. Е, так як я казав, що із-за того, що не вистачає время, тому що в своїй сім'ї в мене немає прибічників е, в плані бджіл. Отже, я всі операції виконую сам. Огляд бджіл, там, налаштування інвентарю і відкачка меду. Так що кількість сімей обмежується в мене тільки тим, скільки я можу викачати. Ну, а в одиночку я так приходиться, що п'ятдесят сімей це десь приблизно в сезон три-п'ять тонн меду потрібно викачати. Огляд бджіл в основному в мене весь зводиться до того, всі операції я роблю тоді, коли качаю мед. Майже. Ну, звісно, що інколи там підставляю рамки для відтягування вощини. Взиму бджіл я не збираю, я не використовую заставні доски, я не проводжу профілактичні лікувальні якісь процедури, пов'язані, наприклад, з боротьбою кліщем, з кліщем. Отже, слухайте, запитуйте. Почнемо.
Пояснювати буду за допомогою такої приспособи, яку я зробив. І взагалі за допомогою цієї приспособи можна об'яснити багато процесів, які відбуваються в бджолиній сім'ї. Навіть чітко можу пояснити, чому рояться бджоли. Одна єдина причина, а не так, як література там вказує десять причин. Що може якось і впливає на роїння, але це другорядні чинники. Так, що ми тут бачимо? По-перше, це можна зрозуміти як температурний режим зимового клубу. В центрі висока температура, чим далі на віддаленні, тим холодніша температура. Також це можна ще розглядати як розташування бджіл в зимовому клубі за віком. В центрі знаходяться молоді бджоли, чим далі від центру клубу знаходяться все старші старші бджоли. І як відомо, що є пряма залежність, чим молода, молодіша бджола, біологічно молодіша, тим в неї вища температура. Чим старіша бджола, тим вона може переносити більш низькі температури. Наприклад, старі бджоли витримують дванадцять градусів, після дванадцяти вони можуть зацепеніти. Молода пчола цепеніє, зацепеніння в неї відбувається при п'ятнадцяти градусів. Отже, таким чином, в вигляді шару, як правило, розташовані більшість бджіл взимку. Буває ще циліндрична форма, але це ми оставимо на потім. В сучасних рамкових вуликах в основному у вас буде приблизно така картина. Клуб бджіл більш так наближається до форми шара. Шар чому так природа заложена? Це раціональна форма при мінімальній зовнішній площі шара, внутрішній об'єм максимальний. Отже, тепло вирабатується в зимовому клубі, в центрі клубу. Здебільшого тепло з'являється в клубі за рахунок м'язової активності. Бджола, якщо одна бджола, вона хладнокровна комаха, і не відбувається так, що вона меду поїла і стало тепліше, що вона починає грітися. Ні, там все відбувається по-іншому, за рахунок м'язової активності. Але щоб була енергія для м'язової активності, значить потрібно вживати корм. Отже, Клуб взимку вживає в основному корм центральною своєю частиною. Крайні бджоли — це старі бджоли, в них обмін речовин дуже заповільнений, вони малорухливі. Порівняю, наприклад, да, із зріз дерева. <clears throat> Центральна частина соковита, чим далі і зовні кора. Отже, самі старші бджоли формують в клубі кору. Вони просто щільно друг до друга притискаються, таким чином запобігають, щоб тепло з клуба уходило. І зовнішні бджоли гріються за рахунок того тепла, який виробляється в центрі. Вони самі, зовні бджоли, вони майже не рухаються. Коли їм стає холодніше, вони, наприклад, навпаки стискаються щільніше, щільніше до центру, клуб якби зжимається, центральним бджолам стає тісно, вони починають більше ворушитися, і <clears throat> за, счет, за рахунок цього піднімається температура в клубі. Температура тепло, яке доходить до зовнішніх частин, гріє зовнішніх бджіл. Вони зігріваються і менше починають давити на центр клуба. Так відбувається декілька разів на добу. Чим холодніше назовні, тим частіше відбуваються такі перепади температури, такі скачки температур. За рахунок того, що зовнішні бджоли утворюють кору, то клуб має невеликі тепловтрати. Тепловтрати клуба сягають зимового, да, якщо немає розплода, близько п'яти ват. Звісно, що чим більший, більша сім'я, чим нижча зовні температура, то тепловтрати також будуть трошки більшими. Наприклад, при температурі там мінус тридцять, то вже тепловтрати можуть сягати тридцять ват. Ну, але такі і стабільні температури бувають не часто у нас. Так що будемо рахувати, що тепловтрати зовсім невеликі, близько п'яти ват на годину. Це не так і багато. Це тепло не може зігріти простір у вулику. Тим паче, що якщо вулик у нас нормально влаштована вентиляція або дно сітка, то утеплення навіть заставні дошки ніякої ролі не грають, тому що вже за декілька сантиметрів від клубу температура буде така, як і, і зовні.
Взагалі, температурний режим клуба нормальний такий. В центрі двадцять-двадцять п'ять градусів, зовні дванадцять градусів. Якщо ви поміряєте термометр клуб бджіл, то навіть ну, там, зовнішні крила там можуть дев'ять градусів мати, але все ж таки бджола має, так сказати, дванадцять градусів. Е, так як пише література, да, що бджола е, переходить в центральну частину, набрала корму і переходить назовні. Такого не відбувається. Представимо, що ось до вулички рамки, і бджола з крайніх вуличок ніяк не може попасти в центральні вулички. Фізично вона цим не може попасти. Якщо б це було можливо, і якщо б пчоли так би робили, то клуб би у нас зимовий двигався б не знизу вверх, а потім від передньої стінки до задньої, а він би мав можливість переходити зліва направо, справа наліво. Але такого, як ми знаємо, не відбувається. Бджоли рухаються тільки знизу, спочатку знизу вверх, упираються до потолочини і рухаються до задньої стінки. За счет, за рахунок того, що, як я казав, клуб поступово е, охолоджується, звужується, тому що зовнішні бджоли давлять на центральних, вони хочуть зігрітися, вони стремляться до тепла. Потім, коли ці, цим стає тісно, вони розширяються, клуб, клуб розширюється. За рахунок цього відбувається сам рух з цілого клубу по рамкам. Оцей рух, що я говорю, знизу вверх і від передньої стінки до задньої. Ну, це, наприклад, як, як слимак рухається, да? Певні м'язи звужуються, розширяються, таким чином вона передвигається. Також і зимовий клуб. За рахунок того, що він декілька разів на добу звужується, розширюється, він таким чином переміщається. Таке розташування бджіл, воно, воно раціональне. В природі все досить раціонально. Тому що основна задача зимового клубу – добре перезимувати, зберегти центральних бджіл якомога сильнішими, щоб вони добре перезимували, для того, щоб в майбутньому весною вони вирощували розплод, і в них вистачило ще життєвої енергії виростити розплод, Зігріти його, ще може якісь корма принести. Зовні бджоли, їхня роль, вони її вже майже виконали колись. Ще ось восени. Вони вирощували розплод, приносили їду, їжу. Взимку їхня задача тільки утворювати корку, яка зберігати буде тепловтрати клуба. Все. Ну, потім, коли відбувається обльот, перші обльоти, перші якісь весняні виліти, ці бджоли першими відходять. Якщо пчеловод менше втручається в життя бджіл, саме так і буде відбуватися. Таким чином, у вас не буде на дні підмору, тому що ці бджоли, вони не рухаються, вони майже не їдять. У вас не буде ніяких опоношень, у вас все буде добре. Ну, взагалі-то ще багато чого можна розповісти. Якщо ще ви нічого не пропустили, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки, колокольчики натисніть, тому що буде далі також продовження, буду старатися знаходити час, розповідати. Навіть про зимовий клуб я ще не все розповів, багато чого можна розповісти. Так що побачимось. До побачення, дякую.